Добрий день, діти! Сьогодні я розповім вам про безпеку життя на дорозі. Увага! Відгадайте загадку, про що мова? У світі є доріг господар, важлива постать для людей. Він регулює рух ретельно, безпечним робить кожен день. Три кольори його магічні, диктують правила ігри. Дорослі діти поважають. Про кого мова? Ти назви. Що це? Правильно, світлофор, діти. А зараз послухайте історію про світлофор. Перший світлофор був встановлений в Лондоні. Сучасні світлофори оснащені камерами, з допомогою яких диспетчер може бачити ситуацію на дорозі і перемикати сигнал світлофора на потрібний. Світлофор – це диригент руху на вулиці. Ви знаєте, чому світлофор називається світлофором? Це слово складається з двох частин – світло та фор. Що таке світло, ви розумієте? А фор – це слово означає носій. Отже, світлофор – носій світла. Він і справді несе світло. Зазвичай трьох кольорів – червоного, жовтого, зеленого. Чому для світлофора вибрали саме ці три кольори? Для забороняючого сигналу червоний, тому що його добре видно і вдень, і вночі. Він не змінює свого кольору навіть в тумані. Жовте світло покликане звернути увагу водіїв, аби вони вчасно реагували на зміну сигналу світлофора. А зелений видно дещо гірше, але його не можна сплутати з червоним кольором. Світлофор мов чародій. Ока має три. Червоний стій, не йди, жовтий зачекай, а зелений проїжджай. Діти, а тепер скажіть, скільки кольорів має світлофор? Так, три. А що означає кожний колір?
Давайте. Червоне світло. Руху немає. Жовте світло. Увага! Зелене світло каже, проходьте, шлях відкритий. Чи обов'язково е, зважати на сигнал світлофора? Так. Що може трапитись, якщо не звертати увагу на світлофор? Аварія. Загинути можна. Світлофор колір змінює автоматично і таким чином віддає накази пішоходам і транспорту. Може стоять він на підставці, висіти на електричному дроті над дорогою. За формою буває він овальним, квадратним та прямокутним. Діти, так для чого потрібен світлофор? Так, для порядку. А щоб добре запам'ятати світлофор, проведемо аплікацію світлофора. Починаємо. Але спочатку проведемо пальчикову гімнастику. Їде котик на машині. Кошенят везе в корзині. Попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупинив. Каченяток пропустив. Котик правила всі знає. Пішоходів пропускає.
Ось який у мене вийшов світлофор. До побачення, до зустрічі!